Виконуємо практичну роботу до теми тридцять чотири за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс графічного дизайну Vista Create. Для цього в рядок адреси введемо адресу сервісу create крапка vista крапка com. Натискаємо Enter для підтвердження. Нам потрібно увійти. Якщо ви вже зареєстровані, то натискаєте «Увійти». Якщо не зареєстровані, то натискаємо «Зареєструватися». Натискаємо «Створити аккаунт». Ну і найзручніше це зареєструватися за допомогою облікового запису Google. Я так і зроблю. Виберу сферу діяльності, в мене освіта. У вас може бути щось інше. Якщо у вас не україномовний інтерфейс даного сервісу, то опускаєтеся вниз. І ось тут вибираєте зі списку українську мову. Нам потрібно створити інфографіку на тему десять принципів успішного навчання. В рядок пошуку вводимо ключове слово інфографіка. Так, ось тут є рекомендовані формати. Вибираємо інфографіка вісімсот на дві тисячі пікселів. Ну і вибираємо потрібний шаблон. У нас десять принципів, було б добре, аби в нас було б десять пунктів. Тут вісім. Можете пошукати на наступних сторінках. Так, тут у нас одинадцять, один можна вилучити, але зверніть увагу, ось бачите, ось тут такий є діамант. Це означає, що даний шаблон платний, і ви його використати не зможете. Ну, по крайній мірі, безкоштовно. Можете ще пошукати якийсь шаблон. Давайте вернемося на першу сторінку. Ну і давайте я виберу ось цей. Тут у нас п'ять пунктів. Ну, але я зайве, можливо, знизу зображення видалю і додам ще. Отже, вибираємо його. Тепер знайдемо в інтернеті десять принципів успішного навчання.
Так, є дванадцять порад якісь. Виберемо звідси десять. Ну, а саме скопіюємо. Давайте збільшимо масштаб. Завжди можете вернути стрілочкою назад, скасувати. Так, і замінюємо. Перетягнемо трішки сюди. Поки що заголовок я змінювати не буду, тому що я не знаю, скільки потрібно буде ще пересовувати вверх. Так, у нас це є. Дане зображення вилучаємо. Натискаємо для цього ось цей кошик. Так, давайте ось це вилучимо. Долари, чи що це таке, також вилучимо. Виділимо ось це все. Перетягнемо його вгору. Так, ще раз все виділимо. Натиснемо копіювати, точніше дублювати кнопку. Одне не поміщається. Давайте зменшимо. От тепер поміщається.
Продовжуємо. Так, з цим є. Зробимо заголовок. Тільки зменшимо розмір. Так, поки що такий поставимо, далі буде видно. Нехай буде ось так. Так, тепер ось цей фон чорний, якось він не надто гарно. Вибираємо ось тут заливка. Нехай буде ось такий. Хоча можете поставити якесь зображення, зверніть увагу. Ви ось тут можете вставити зображення з комп'ютера або знайти прямо звідси. Клацаємо по зображенню, бачите, воно вставилось. Можна його поставити як фон. Збільшуємо. Тепер натискаємо ось цю кнопку «Перемістити шар» і вибираємо на задній план. Ось таке можна ще зробити. Тоді ось це вже змінити колір.
Ну і давайте ще поставимо, що це у нас один, два, три, чотири. Виберемо інструмент текст. Так, вибираємо додати текст. Напишемо, що це в нас один. Зробимо накреслення жирне, збільшимо розмір. Ну і колір можливо зробити інший. А якщо жовтий такий, хай буде ось такий. І щоб кожного разу не змінювати, дублюємо. Можете, крім тексту, додати якісь інші об'єкти.
Трошки обернемо. І хай буде ось тако. Ну і ще, якщо хочете, можете додати на об'єкти якусь анімацію. Хоча мені на інфографіці анімація не дуже подобається, ну, але покажу, як її робити. Вибираєте якесь, от, наприклад, дане текстове поле, ну або інший будь-який об'єкт, вибираєте анімувати, ну і вибираєте, яку ви хочете анімацію. Бачите. От нехай буде переміщення. Переміщення зліва. Ну і тоді давайте вже зробимо для всіх. Тут справа. Натискаємо ось цю кнопку, бачимо, як воно буде виглядати. Так, тепер ось те, що ми ще не зробили, воно зберігається на вкладці «Мої проєкти».
Ну або на головне, бачите, мої недавні дизайни. Або ось тут. Ми можемо їх відкрити знову і відредагувати при бажанні. Ну і нам ще залишилось його зберегти як зображення. Для цього натискаємо кнопку «Експортувати». У нас є анімація, через це зберігаємо як GIF зображення. Відбувається підготовка, трішки чекаємо. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Збережемо власній папці. Хочете, можете змінити назву та натискаємо «Зберегти». Давайте відкриємо. Ось така у нас вийшла інфографіка. Можна було б, щоправда, я дивлюся, зробити все-таки розмір літер трішки більший. Ну, але вже перероблювати я не буду. Якщо потрібно, виходите з облікового запису create.vista, вихід. І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!